Слава Богу! Маємо гарний час. Я би хотів би трошки так якби продовжувати думку, яку Ігор торкнувся, але він говорив за це добре насіння. Я читаю Єфесянам, як нам треба сіяти це добре насіння. Єфесянам другий розділ, восьмий, десятий віршик, таке запитання апостол Павло написав до Єфесянам. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, дар Божий, і не від діл, щоби ніхто не хвалився. Тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоби ми в них перебували. Знаєте, читаючи і звертаючи на це слово увагу, тут написано, якби вроді би місце якось незрозуміло. Тут кажеться, не від діл людина має спасіння, а тут написано ділами повинні ми робити добро. І якби читаючи це місце, розуміючи, що написано, ви благодаттю спасені через віру. І це не від вас, дар Божий, і не від діл. Знаєте, часто людина думає прийти до Бога своїми добрими вчинками, але в серце його не приймати. Да, я можу робити, я такий добрий, Бог мене прийме в царство. Але тут написано, каже, не від діл, щоб ніхто не хвалився, але далі написано, тому що ми його творіння створені в Ісусі Христі для добрих діл. Тобто нас Бог створив для добрих діл. Знаєте, не може бути, щоб людина ходила в церкву, жила, але не робила добрих діл. Не сіяла це добре насіння. Ну неможливо цього. Тому що Господнє Слово говорить, ви знаєте, один юнак, ви знаєте це місце прекрасно, підійшов до Ісуса і сказав такі слова. Це Євангеліє від Матфія, дев'ятнадцятий розділ, шістнадцятий віршик. Ось один підійшов і сказав йому: учитель добрий, що доброго маю робити, аби мати вічне життя? Стоїть за знак запитання. Приходить чоловік, юнак, до Ісуса і задає таке питання: що я маю робити доброго, щоб війти в Царство Боже? І знаєте, ми там прочитали, що не від діл людина може спастися. А тут написано, що має робити добре, щоб війти в Царство Боже. І Ісус дає відповідь. Каже, перше всього треба виконати заповіді. Правда, і там перечисляється, які повинен виконати заповіді цей чоловік. І знаєте, написано, що він каже, в оправдання своє він почав говорити, що це все я зберіг від юності своєї.
Я не перелюбник, я свята безгрішна людина. А от мені бракує війти в Царство Боже. Тут так написано. Каже Ісус, чому ти називаєш мене добрим? Ніхто не добрий, як тільки Бог. І тут, дивіться, каже, а той питає його. І Ісус відповів йому, не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька і матір, люби ближнього свого, як самого себе. І каже йому юнак, це я зберіг від змалку. Чого мені ще бракує? Знаєте, так прочитати і можна подумати, це людина дійсно віруюча. Ходить в церкву. Не перелюбник, не вбивця, не крадій. Шанує батька і матір. Все робить добре. Але одного йому бракувало. Ще до того всього треба було робити добрі діла, які він не робив. І підійшовши до Ісуса, якби Ісус йому сказав, ну, хоч бути досконалий в тому всьому, що ти сьогодні мені переказав, що ти виконуєш заповіді, все, хоч бути досконалим. О, всі хочуть бути досконалими, правда? Іди, продай, роздай, і будеш мати скарби на землі. І відійшов чоловік з печалю. Ви знаєте, нещодавно до нас приїжджав чоловік один, сліпий, двадцять дев'ять років. Він свідчив. Він розказував, як йому важко живеться. Як він ті рубає дрова і руки собі, каже, ще не порубав. Ви знаєте, я собі задав таке питання. А чому в тому селі нема добрих людей? Чому ніхто йому не привезе дрова, щоб він не рубав, не підвергав себе опасності? Правда? Він каже, сусіди ходять і дивляться, і каже, очі закривають. А я собі задаю питання, люди ходять в церкву, люди не крадуть, не вбивають, не перелюбники. А от дрова привезти чоловікові, який нуждається, який не здатний це зробити, нема кому. Ви знаєте, одного разу в мене така була ситуація в житті. Я кажу дружині, ти знаєш, я хотів, кажу, пожертвувати, але я кажу, не мав з собою грошей. Я тільки, кажу, взяв те, щоб в неділю кинути, а кажу, і в мене ну, в гаманцю не було грошей. Ви знаєте, що мені дружина сказала? Для такої людини, якій ти хотів пожертвувати, міг би в когось позичити.
Ви знаєте, якщо Бог нам на серце кладе робити добро, не відкладайте це. Не починайте думати, а як це, а може я по-другому якось це зроблю. Є такий час, є таке побудження робити добро. Нещодавно мені дитина сказала таке одне. Знаєте, я кажу, ви там самі працюєте, те все. Не треба нам нічим допомагати. Вона мені сказала, тато, впускай хліб свій на пливучу воду. Ви знаєте, ми часто буває, батьки хочемо, щоб наші діти робили добро, коли ми в житті нікому його не робимо. Повірте, що наші діти того не будуть робити. Якщо ми, батьки, сіємо це добро, повірте, ваші діти будуть так само робити. Не треба їм вчити, говорити словами, о, так треба, так треба, а сам того не робиш. Коли ти робиш добро, повір, твої діти будуть це. Знаєте, я часто задаю питання, є часто внуки, діти живуть дуже добре. А знаєте чому? Тому що їхні батьки роблять добро. Я приведу приклад. Там в Еклесіаста є написано «Впускай свій хліб на плавучу воду». І по багатьох днів він тобі повернеться. Ви знаєте, є дві ілюстрації життя Давида. Його приводять, але рідко. Давидові Йонафан зробив дуже багато добра. Він зберіг його життя від загибелі. Він попереджував Давида в той момент, коли мав його батько вже Давида стратити. І в нього було багато намірів, і Йонафан постійно попереджував Давида. І ви знаєте, вони між собою мали таку спільність, як брат з братом. Вони жили дуже добре. І Йонатан йому сказав: Давиде, коли ти станеш царем, я хотів би, щоб між нами оця дружба продовжувалася. І ви знаєте, коли не стало Йонатана, цей Йонатан багато зробив для Давида добра. Але Давид і не забувся. Прийшов момент, коли Давид сказав, хто остався з дому Саула, з дому Йонатана, я показав би йому милість. І ви знаєте, в нього був син Мемфівошет, який був кульгавий. І йому сказали, є, да, з Йонафана остався син, але він кривий там ногами, він не може ходити. І ви знаєте, Давид не посоромився. Він посадив цього чоловіка за царський стіл. Ви подумайте, в той момент людина проста, незнатна, їх всіх притісняли, бо це, знаєте, було в Ізраїлі поношення через цього Саула, що сталося.
І тут Давид бере його і згадує те, що зробив його батько для Давида. Він посіяв добро. Він зберіг життя Давидові не раз. І він бере його сина, і цей син сидить до кінця свого життя. Його не було проблем. Він не переживав, що він завтра не буде мати що їсти. Він жив біля царя. Кульгава людина. Можливо, хтось там би і презирав, і думав, думав, він там ходить погано і може щось опрокинути. Але він був за царським столом. Удостоївся. Батько сіяв, а дитина отримала благословіння. Як часто бувають внуки, сьогодні ми дивимося, да? Не сильно вони такі добрі, але живуть добре. А питання в тому, що їхні батьки сіяли це добро. І знаєте другий приклад, коли Давид втікав від свого сина Авесалома. Там був один чоловік, написано заможній чоловік, Барзилай. Він годував Давида, коли він був в Маханаїмі. Ви подумайте, це не просто десять чоловік треба було нагодувати. Це був натовп людей, які пішли з Давидом. Там було дуже багато, і цей чоловік їх прогодував. Але прийшов час, коли Давид вже повертався, це все сталася подія, ви знаєте її добре. І цей Барзилай прийшов до Давида, і Давид йому каже: ідем зі мною, будеш їсти перед моїм столом, будеш разом зі мною слухати співаків, співачок. Це буде тобі в житті буде добре. Знаєте, що цей чоловік сказав? Я вже людина в преклонних літах. Те, що ти хочеш зробити, зроби для мого сина Кімгама. Хай він буде перед тобою. Хай він чує ті всі пісні. І Давид так зробив. Такий момент в житті, що сіяв його батько, а для сина прийшло благословіння. Сьогодні Господнє Слово говорить до людей, які думають, а я ж, Господи, в церкву хожу, я ж заповіді виконую. Але питання, чи ти сієш добро в своєму житті? Чи ти даєш, чи ти благословляєш? Чи дійсно в тебе є в руці це добре насіння, яке ти можеш посіяти, написано, в добру землю? Повірте, все те, що є дуже написано багато, і це Еклесіаст написав за людей, каже, Бог буде випробовувати тебе, в Старому Заповіті написано, через бідного, через таких нужденних людей. Бог буде випробовувати твоє серце. Каже, дивись, не закрий своєї руки. Ісус не раз говорив, каже, дружба, да, є дружба, дружать, але людина прийшла до тебе і просить хліба, ти кажеш, ай, ти знаєш, це хіба причина? У мене двері закриті, діти зі мною, я закрився, все, не турбуй мене. Хіба це причина в тому, щоб не встати і дати людині, яка потребує? Але людина оправдовує себе, ну, я вже ж вдома, я вже не хочу, мені вже важко встати дати. Не хоче дати. І знаєте, що Ісус сказав?
Каже, по дружбі він встав би і дав би йому. А Господь допоможе нам бачити це добро і робити його. Бо написано, будьте добрі, як Батько ваш Небесний добрий. Я не знаю, як часто буває людям важко, знаєте, коли щось попросиш, щось зробити, ну, дуже важко. Люди вже сразу, знаєте, ну я часу не маю. Я не маю коли. Повірте, є час сидіти в мобілці півдня. А от стати зробити для людини нема часу. І я так часто говорять, я не маю часу. Я би зробив би те добро, але я не маю часу. Ти можеш сходити зробити, але я не маю часу. Написано, хто знає робити, в Якова, да, місце написано, зачитаю, таке прекрасне місце, і часто читаючи його, не звертаємо увагу. Дивіться, Яків пише, каже, отже, хто знає, що робити добре, але не робить його, тому гріх. Представляєте, ми можемо собі думати, да, сьогодні було сказано Духом Святим, що людина неправду говорить. А тут написано, хто знає робити добро і не робить, тому гріх. Це не просто ти закрився і не дав, чи не благословив, чи не поміг, чи не пожертвував. А це, оказується, коли в серце твоє прийшло, і ми можемо, знаєте, сказати, я не взяв з собою фінансів. Є змоги дуже багато, повірте, аби тільки було бажання нашого серця. Тут є написано ще до Тимофія, верніше до Тита, другий розділ, шістнадцятий вірш, каже, вони стверджують, що знають Бога. Дуже багато людей говорять, ми віримо в Бога. Ми любимо Бога, ми служимо Богові. Але дивіться, що Тит пише, каже, та вчинками відрікається, будучи мерзенними, непокірними, нездатними до жодного доброго діла. Ви знаєте, я не знаю чому, я не хотів цю проповідь сьогодні говорити, в мене була інша проповідь. Але коли я почув дійсно такі слова, що треба сьогодні впускати хліб по воді. Подумайте, це не просто, знаєте, є люди запускають кораблики по воді, палочки всякі запускають, але в Еклесіаста написано «впускай хліб», тобто щось дорогоцінне. Це не просто таке, знаєте, те, що тобі не треба, і ти його впустив. І воно собі куди хоче, туди пливе. Не раз буває, приїжджаєш і дивишся на річку, і по річці тече якась коряга, бревно, бо воно по течії.
І рідко бачиш, що хліб тече, правда? Але в духовному сказано, тобто давай те, що є дорогоцінно в тебе. Повір, прийде життя, і ти будеш його сіяти. І якщо не ти, то твої діти, якщо не твої діти, твої внуки. Це Господнє Слово. Тому як важно сьогодні дякувати Богові, що ми маємо, я думаю, що з нас ніхто сьогодні не є голодний. Але є нужденні люди, які потребують. Є. Просто часто буває, ми прийдемо, послухаємо свідоцтво, знаєте, а тому братові ніхто не нарубає дров. Я пам'ятаю, колись ми в братерській, це вже дуже давно було, більше двадцяти років назад, ще жив брат Олексій, він сказав такі слова: браття, якщо ви завтра не нарубаєте сестрі дрова, то в неділю не ставайте на кафедру. Сестра вдова. І не було кому нарубати. Хай Господь допоможе нам бути чуткими до таких людей і бачити, сіяти це добро, тому що є добрий Бог. Повірте, якби Господь нам не дав би, я часто, знаєте, дивлячись на цю природу, дивишся, як Господь благословляє ті дерева, яблука, все сьогодні є, і люди не дякують Богові. Знаєте, так все думають, що це от таке воно от дане, і все, от ти користуєшся ним, але це Бог дав дощ, Бог послав добру приємну погоду, яке вродило і дало, щоб ти мав їсти, і, як написано, і прославляти Бога. А часто людина за це добре не хоче навіть подякувати. Те, що ти можеш бачити. Ви знаєте, бо буває, приїжджаєш в одне село, я не буду говорити два села. Заїжджаєш в одне село, не знають, як тебе вгостити. Не знають, як тобі дати. Що тобі зробити? Добрі люди. І з ними вже Господь. А вдруге заїдеш, навіть, можна сказати, кружку чаю ніхто тобі не дасть. Бачите, є різниця. А знаєте чому? Тому що в тому селі віруючі люди, в тому селі люди, які знають Бога. І вони дякують кожен день. А в іншому так живуть по милості. Хай Господь допоможе нам, знаєте, бути цими сіячами добра. І ще одне місце, ми будемо молитися. Добре, в кінці зачитають. Хай Господь благословить. Коринфянам друге, <clears throat> друге післання, дев'ятий розділ, дивіться, написано таке слово. Втім, хто сіє скупо, той скупо пожне. А хто сіє, сіє щедро, той щедро пожне. Кожний нехай дає не з, з веління серця, а не з жалем чи з примусу. Адже любить Бог того, хто дає радісно.
Це не в тому, що мене хтось заставив і я дав. Чи мені хтось сказав, я повинен це зробити. Це повинно бути відкрите наше серце. Повірте, якщо ми любимо Бога, ми будемо робити це добро. І як тут вже брат переді мною читав, перше своїм повір'я. І це дійсно так. Хай Господь благословить і дасть нам бути тими людьми, які хочуть мати добро в житті. Сійте це добро, і воно вам повернеться. Хай Богу буде слава. Амінь. Помолимося.